Рубрика «Задонать свій день». Сьогодні ви будете цілий день зі мною. Ну, для вас це всього буде там 10 хвилин. Ви побачите, що я роблю. І я постараюсь заробити грошенят, якусь копійчину, і всі гроші, які я сьогодні зароблю, я віддам підрозділу «Тайфун». Тому що в них збір. Також ви можете долучитися до збору і зможете стати учасником в розіграші подарунків. Про подарунки можете подивитися, які саме подарунки в кінці відео. А зараз погнали, заробимо якусь копійчину. Кришка АКПП. Ось так прогризло. Зараз будемо лічити. Усе, деталь заварена. Там всередині поставив латочку. Ось латочка обварена з двох сторін. І зараз перевірю пенетратом її на герметичність. І все. Треба трошки зачекати, щоб деталь остигла. Провіряємо пенетратом на текучість. Ось пенетрат. А з іншого сторони ось був нанесений проявник. І як бачимо, ніякого у нас протікання нема, все готово. На цю роботу затратив я 20 хвилин, в принципі, часу. Це коштує в районі 800 тисяч гривень. 800 гривень, а чому я візьму 800 гривень? Тому що деталь, як ви бачите, мита. Це вже великий плюс. Так що, шановні клієнти, мийте деталь, робіть собі самі автономну знижку. Автоматично. Головка блока циліндрів. Дві точки, як ми називаємо, або два вікна потрібно заварити. Зараз буду зачищати, використовую ось такі фрези. В рідких випадках бувають навіть дуже різноманітні. Заокруглені, бочковидні, малесенькі, конусні і навіть такі, як стандартні від фрезерного станка. Дуже добре ними прямо запилюватись або вбік. І сама найбільша проблема в цих фрезах – це залипання самого алюмінія на фрезі. Є лайфхак, ось такий. Це аналог ВД, ВД-40, ми всі знаємо. Ми його просто пшикаємо на фрезу, тим самим зменшуємо це налипання. Нічого страшного, ми знаємо, що жир мішає для зварювання, але коли ми починаємо очищувати цей бруд, цей жир вилітає разом з нашим алюмінієм. Він не призводить до якоїсь трагедії в самому зварювальному процесі. Погнали! Для того, щоб у нас був шов чистенький, гарненький, обов'язково обробляємо ще цю саму пришийкову зону. Заварено! І тепер робимо проковочку.
Все, готово. Даний бруд не трогаю, там лише де показав клієнт, там і зварюємо. Скоріше там, де йому показали на розточці, де можливі самі будуть перетікання. Дана робота коштує 400 гривень. Тобто одне вікно 200 гривень. І як так вираховується, на одне вікно у нас має затрачено бути примірно 5 хвилин. Так як я знімаю відео і показую для вас, це у мене трішки більше забирає часу самого. Ну, на повертання камери і вам показати весь процес. А так, 400 гривень плюс в баночку каталізатор. Це з одної фірми привезли. Ось. І мені подобається, як на організаціях завжди. Один знімав, один перевіряв, а другий вказав. Вказує, де що, і ніхто не відмітив, знаєте, де тріщина є. І шукаю тріщину. За допомогою пенітрата мені вказали, що десь вона ось тут знаходиться. Пенітрат нічого не показав, все чисте біле. Ну і що думаю, давай під тиском. Є ось така штука, коротше, під тиском перевіряти. Дав 8 бар, провірив, провірив, ніде тут немає. А де тріщина? Найшов нарешті. Бачите, де тріщина? Тріщина от тут. А там ніде ніяких тріщин немає. За це також прийдеться з них доплату взяти. За такі пошуки Шерлока Холмса. Нержавійка, варим. Зараз провірю на герметичність, але треба дати їй остигнути. Зробив там раз, два, три шва. Перевіряємо на герметичність. Вже не шипить. Але дивіться, що знайшов. От. Тріщина ще на кронштейні. Ну, також треба буде забрати. Бо будуть говорити, що щось зварювальник не додивився. А це зачистим, зараз буде блистіти колір. Колір мінливості треба забирати. Бо як він залишиться, потім буде корозія металу. Все готово. Півтори в баночку. Бам! Так як це організація, то півтори. Радіатор переробляємо. Сам вихід. Вихід переміщуємо. Потрібно отут, щоб був вихід чи вхід. Яка різниця? Коротше, треба, щоб отут був. Робимо ось таку коробочку. І зараз якось туди потрібно буде інтегрувати. Цей радіатор — це з хлопців з каналу Motor Hub. Там заходьте, будь ласка, кому цікаво, вони роблять такого а-ля Хаммера. Чи наче батько був 66-й, а мати була Хаммером, і їх схрестили.
А дитина італіянець Івека получив.
Так. І тут з Motor Hub Віталій. І також піде трошки в баночку із цієї роботи. Буде плюс. Так, все, закінчив з радіатором. Дивіться, така тюняшка. Прийшлось з ним трішки поколупатися. От, годинку, примірно робота, хай буде годинку. І з каналу Motor Hub прийдеться брати без знижок. 2400 в баночку. Також ляп. Ніяких знижок, тому що для хлопців це все. Крім роботи від каналу Motor Hub, ще на баночку 1000 гривень.
Наличные.
Готівочкою. Переведемо, положимо. Дякую. Бачите, які хлопці у нас. Ютуб — це сила. І ще вам забув показати рамка декоративна. 800 гривень також у баночку ляпс є. Ну і все. Я відпрацював ось що я міг заробити. За сьогодні не був такий аж плотний сильний день. Але нічого, робимо підрахунки нашої суми і скидаємо на баночку. Ось і є поповнення. Хто хоче долучитися до збору і стати учасником розіграшу подарунків, навушники, павербанк, Bluetooth-колонка і суперсвітильник Headmane. Кожних 100 гривень — це білетик до виграшу. І <laughs> знайте, я на призи не претендую. Це мій чисто донат. Не можу я себе призи брати. Мені треба допомогти хлопцям. Долучайтеся до збору. Ссылка в описі і ссылка закріплена під відео. Хлопцям потрібно на ремонт автомобіля. І якщо назбираємо гарну кількість грошей, зможемо дозволити купити РЕБ. Ну, я не знаю, чи вдасться. Але треба допомогти. Зараз тяжкі часи, треба об'єднуватись і допомагати один одному, чим можемо. З вами був Олександр, канал Kyiv Welding. До зустрічі. Вибачте, що не все вдалося вам показати, тому що іноді клієнти стояли збоку і з камерою не міг я сильно знімати все. Ось так.